Вітаю, друзі! Декілька порад щодо того, щоб не бути ошуканим, коли ви подаєте документи. Що треба перевірити перед тим, як подати до закладу вищої освіти документи, і вже ви визначились з пріоритетами, з фінансуванням, все це ви вже знаєте, квоти свої прописали, всі програми знаєте, що треба подивитися, щоб не бути ошуканим. А ліцензія і сертифікат. Перевірте, на сайтах всіх доброчесних вузів є ліцензії на впровадження освітньої діяльності. Ліцензія – це право закладу вищої освіти приймати на навчання людей. Але це не право видавати дипломи. Якщо ви побачите ліцензію, а не побачите іншого документа, зараз скажу якого, не факт, що ви диплом отримаєте. Інший важливий документ, який ви повинні подивитися – сертифікат. Саме сертифікат – це той документ, який свідчить, що заклад вищої освіти не тільки може приймати на навчання, а він гарантує вам, що коли ви закінчите бакалавріат, магістратуру або аспірантуру, ви точно отримуєте диплом державного зразка. Будьте уважні і ще ось, коли вам пишуть, припустимо, красиві подвійні спеціальності, умовно, інженер-технолог, дизайнер, психолог. І освітня програма, і ви так красиво звучить, все втрьох, і ви туди хочете. Значить, ви позвоніть в приймальну комісію або подивіться на сайт, на якому факультеті ця спеціальність, отака красива назва, і які є сертифікати з цієї красивої назви. А головне, не посоромтеся спитати у відповідального секретаря приймальної комісії, а що у вас буде написано в дипломі, і чи вже були випускники з такою назвою в дипломах. І коли вам скажуть, що в дипломі, припустимо, буде там інженер-технолог або ще щось, а того, чого ви хочете, наприклад, красиве слово психологія, або соціальна робота і консультування, або соціологія, або історія громадянська освіта, або історія археологія, а цього немає. От тоді це значить, що це фейкові назви, які є рекламним ходом для того, щоб привернути вашу увагу і просто подати документи, а там подивимось. Це із цієї серії. Значить, обов'язково перевіряйте документи і істинність того, що пропонує заклад вищої освіти.